Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка. Весна. З її приходом все пробуджується в природі. На землю приходять радісні веселі свята. Скоро ми будемо відзначати найбільше свято – Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємось на нашому занятті. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще до схід сонця селяни чистять в коморах, стайнях, на подвір'ї, хатах. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить із гнізда купати своїх дітей в річці. Хто купається раніше від воронячих дітей, той буде здоровим протягом року. Хворі люди купаються вночі, поки ворон дітей не купає, щоб очиститись від хвороби. Чистий четвер стрижуть дітей, щоб волосся не лізло і голова не боліла. В цей день господині готують сіль до великоднього столу. Грудку солі загортають у ганчірку і кладуть до печі. Коли ганчірка обгорить, сіль забирають і зберігають до Великодня. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити, дозволяється пекти паски. За Страсною п'ятницею надходить Великодня субота або Красна субота, день виготовлення великодніх яєць. Які яйця готують люди? Крашанки, писанки, дряпанки, мальованки. Пофарбовані фарбою яйця називають крашанки. На дряпанках орнамент видряпується гострим предметом. На мальованках візерунок наноситься пензликом. На писанках візерунок розписують за допомогою спеціального писачка. Писанка має до 7 кольорів. Писанки розписували жінки, дівчата, бабусі, мами. Жінок, які писали писанки, називають писанкарки.
Як писанкарки готувались писати писанку? Вони мились, одягали чистий одяг, були здоровими. А які страви кладуть у великодній кошик? Паску, писанку, крашанку, сіль, сало, масло, ковбасу, хрін, шинку. Великодній кошик готували для того, щоб святити його в церкві. Цілу ніч у храмах іде служба Божа. Світло горить в усіх хатах, бо в Великодню ніч його гасити не годиться. Під кінець служби всі виходять з церкви, відкривають кошики і запалюють у них свічки. Священник тричі освячує їх кропилом, вітає й людей. Христос воскрес! Люди відповідають: Воістину воскрес! Освячений великодній кошик несуть додому, вітають усіх членів родини та накривають великодній стіл. Люди пригощаються стравами з кошика. Вдень всі виходять з оселі на народні гуляння, діти граються в ігри. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свята Великодні. Живе, не вмре святих небес, святий привіт! Христос воскрес! Люди, мир дав Бог з небес! Христос воскрес! Христос воскрес!